У цей день обов'язково дивіться до кінця ці молитви, святий ангел-охоронець захистить, поверне щастя, виконає всі ваші прохання на благо. О, пресвітлий милосердний ангеле мій охоронцю, що перебуваєш біля мене від хвилини мого хрещення і невпинно заступаєшся перед всемогутнім Богом за душу моє тіло, з благовінням і вдячним серцем припадаю до тебе, приношу щиру подяку за твою невтомну допомогу, захист і провід у всі дні мого життя. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, не відвертаєш свого милостивого погляду від мене, навіть коли я оступаюся та в немочах відхиляюся від шляху заповідей Господніх, ти своєю невидимою присутністю стримуєш мене від гріховних діл і помислів, тихим голосом совісті промовляєш до мого серця і спонукаєш мене каятися і виправлятися, щоб не втратити благодаті, яку Господь з ласки своєї являє мені. Дякую тобі, вірний мій заступнику, за те, що оберігаєш мене вдень і вночі, беручи участь у всіх турботах мого земного життя. Ти зберігаєш мене в дорозі вдома і на роботі, залишаєшся поряд у хвилини радості і в часі скорботи. Ти покриваєш мене своїм небесним заступництвом, коли приходять випробування і спокуси, допомагаєш вистояти у вірі і не занападати духом. Перед лицем труднощів дякую тобі за настанову і любов, що ведеш мене до світла істинних чеснот, смирення, терпіння, милосердя та чистоти серця. Ти навчаєш мене щоденно звертатися до Господа з молитвою покаяння і подяки, а також із проханням про допомогу в досягненні богоугодного життя. Нехай радіє душа моя, коли бачу, як мудро ти спрямовуєш мене шляхами правди, щоб не схибити і не потрапити під владу духів злоби. О, ангеле Божий, провіднику і охоронцю мій, прийми мою смиренну подяку за твою невпинну присутність і турботу. Знаю, що я через свою людську неміч часто втрачаю пильність і блукаю манівцями, тому ще і ще прошу тебе, не відступай від мене грішного, але будь завжди біля мене, захищаючи від усякого зла і наставляючи на дорогу спасіння. Молися перед лицем всемогутнього Бога, щоб він дарував мені кріпкість духу, мудрість і терпіння. Випроси мені прощення за провини мої, спрямовуй думки мої до покаяння, слова до прославлення імені Божого, вчинки до любові і милосердя. Допоможи мені сповняти заповіді Господні, щоб через Твоє заступництво і покров отримав я милість перед престолом Божим і навіки прославляв Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий ангеле-охоронцю мій від початку мого життя Господом, призначений мені для захисту і наставництва, з глибокою покорою припадаю до Тебе з любов'ю та вдячністю. Ти, що невидимо стоїш біля мене вдень і вночі, благаю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Будь моїм надійним провідником у кожній хвилині земної подорожі, захисти мене від усякого зла видимого і невидимого, від спокус лукавого, від пристрасних бажань і лихих думок.
від ворогів духовних і тілесних, не допусти, щоб гріх затьмарив моє серце, чи зруйнував чистоту моєї душі. Випроси мені, о Господа, благодать боротися із спокусами та мати твердість у вірі, щоб у хвилини сум'яття відчаю не впав у зневіру, а зміцнився в надії та довірі до нього. Молю тебе, святий ангеле, допоможи мені зростати в любові до Творця і до ближніх, аби мої вчинки та слова приносили мир, злагоду й добрі плоди. Провадь мене в істині, навчай смирення і терпеливості, наставляй на шлях покаяння, щоб я завжди прагнув очистити серце від будь-якої скверни та пристрасти. Зміцни мене в молитві, щоб вона була щирою та невпинною. Підтримай у читанні Святого Письма, щоб слова Божі проникли в мою душу, змінили моє мислення і вчинили мене істинним християнином. Утихомир мій розум, коли він збентежений, просвіти моє серце, коли воно зачерствіло, потіш мене, коли відчуваю біль чи скорботу. Святий ангеле, будь зі мною в усіх обставинах мого життя, в радості, печалі, в успіхах і невдачах, у благополуччі і нестатках. В дні світлі нагадуй мені про вдячність Творцеві за всі його милості, а в години випробувань допоможи вбачати в кожній трудності промисел Божий і можливість зміцнити мою віру та духовно вирости. Охороняй мій дім і всіх, хто живе в ньому, відверни ворожнечу, розбрат та всяке лихо. Молися перед лицем Всевишнього, щоб мир і любов запанували в моїй сім'ї, щоб ніхто з моїх рідних не відпав від істинної віри і не впав у спокуси зневіри чи гріха. Будь моїм невсипущим сторожем, коли я подорожую дорогами земного життя, оберігай мене від небезпек, від передчасної смерті, від усяких нещасть і пригод. Допоможи мені віднайти благословенну мету, до якої покликаний Господом, і будь поруч, щоб я не звернув на оманливі стежки. Святий ангеле-охоронцю, молися за мене грішного перед милосердним Господом, щоб він дарував мені прощення провин, оновив серце та скріпив мій дух, випросив у нього благодаті дотримуватися заповідей Христових, жити в чистоті й правді, завжди пам'ятаючи про найвищу мету спасіння моєї душі. Допоможи мені з гідністю пройти цей земний шлях, щоб після моєї кончини чистим сумлінням і з довірою постати на страшному суді Христовому. Будь біля мене й тоді, щоб заступитися за мою душу і вести її до осель вічної радості, де праведні в небесному царстві оспівують славу Пресвятої Тройці. О святий ангеле Божий, покірно прошу тебе, завжди нагадуй мені про близькість невидимого царства, провадь мене до осягнення глибинної істини Євангелія та викорінення всякого зла в собі.
Нехай світло Христове сяє в моєму серці та спонукає мене жити за заповідями любові, миру і милосердя. Прийми мою палку молитву ніколи не відступай від мене ні вдень, ні вночі, ні в години слабкості, ні хвилини радості. Нехай всьому сповниться свята воля Божа, аби я під Твоїм захистом і провадженням досягнув спасіння, і нехай буде прославлене ім'я Господа Бога, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Обраний воїне Небесного Царя, святий ангел-охоронче, що з глибини Божої любові бережеш душу мою на всіх шляхах життя, з вдячністю приношу тобі похвалу, ти молитовно підтримуєш мене ніколи не полишаєш, щоб я не загинув в безодні гріха, тому радіючи великому дару Твого покрову, з глибини серця виголошую. Радуйся, святий ангеле, мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї. Ангеле світлий, даний мені від владики неба, ти знаєш немічність мою і всі мої спокуси. Як дбайливий страж повсякчас борешся за душу мою, оберігаючи від ворожого підступу, молитовно схиляюся перед твоєю вірністю і виголошую: радуйся Богом, даний оборонче, радуйся невсипущий провіднику земними дорогами, радуйся, що серце моє до неба підносиш, радуйся, бо сумніви й спокуси відганяєш, радуйся, бо світлом небесним душу просвічуєш, радуйся, що в молитві мене зміцнюєш, радуйся, святий ангеле, мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї. Бачачи, як часто серце моє схиляється до земного й тлінного, ти невпинно докоряєш мені і вказуєш шлях покаяння, смиренно приймаючи твоє повчання, прославляю милість Божу, що дала мені тебе, мого хранителя, і співаю Творцеві, алілуя. Розум наш людський осквернюється марнотою світу цього, та ти, ангеле Божий, закликаєш мене до духовної тверезості, ти нагадуєш, що вічна радість перевищує тимчасові принади, а служіння Богові є джерелом істинного миру, тому з вдячністю оспівую тебе. Радуйся, наставнику на чесний і благочестивий шлях, радуйся, що навчаєш дарувати любов ближнім, радуйся світанку чистоти над затьмареною душею, радуйся, живе сумління, що спонукає до покаяння, радуйся, джерело утіхи для серця в скорботах, радуйся, нездоланний щит від підступів ворожих, радуйся, святий ангеле мій, охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї, силою Всевишнього зміцнюєшся ти, преславний віснику Божий, щоб не тільки оберігати мене від зла, а й пробуджувати в моїй душі прагнення до святості, поручаєш мене Духові Святому, що просвітлює всіх, хто шукає істини, і спонукаєш молитовно співати. Алелуя, ти невпинно перебуваєш поруч, ангеле Божий, коли мене охоплюють сум'яття й спокуси, ти втихомирюєш бурі в моєму серці, закликаєш наслідувати Христову лагідність, тому взиваю до тебе.
Радуйся, мечу вогнений проти бунтів гріховних, радуйся, солодка надія в час небезпечних пристрастей, радуйся, промінню світла, що розсіє морок розпачу, радуйся, охоронче серця від усякої омани, радуйся, що сльозами щирого каяття душу обмиваєш, радуйся, що бережеш мене від гордині й самовпевненості, радуйся, святий ангеле мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї. Бурі випробування земного життя часто кидають мене в тривогу та сумнів, але ти з'являєшся, немов ясна зоря серед темряви. Коли не бачу виходу, ти вчиш шукати святої волі Божої, і серце моє знову підноситься у вдячній пісні Алелуя. Почуй благання душі моєї, ангеле милосердний, коли спотикаюся на життєвій дорозі, ти, як ласкавий провідник, простягаєш руку допомоги і навчаєш знаходити спасіння у терпінні та смиренні. З любов'ю оспівую тебе, радуйся, невидимий цілителю ран гріховних, радуйся, натхненнику до глибокої молитви, радуйся, божественний розраднику в годинах відчаю, радуйся, що вказуєш на хрест Господній, як джерело надії, радуйся, міцна опора, коли серце знемагає, радуйся, дзеркало небесної любові для душі зраненої, радуйся, святий ангеле мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї, як сяйво вранішнього сонця, ти осяваєш дорогу правди всім, хто вірив в Божу благодать. Владика наш Ісус Христос призначив тебе оберігати мене, щоб я не зневірився серед темряви гріха, а натхненно співав йому Алелуя. Ти завжди пробуджуєш у мені прагнення наслідувати ангельську чистоту, закликаєш берегти душу й тіло від скверни, пам'ятаючи, що всі ми покликані стати храмом Духа Святого, тому з надією взиваю, радуйся, ясне світло, що відкриває велич чистоти, радуйся, сумління друга, яке підносить до волі Божої, радуйся, ніжне дихання благодаті, що втішає серце, радуйся, вірне застереження від зайвих земних захоплень, радуйся, провіднику до небесної слави, що чекає на праведників, радуйся, радости святих і ангелів на небі, радуйся, святий ангеле мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї, проповідниками любові Божої стають усі, хто виконує волю Небесного Отця. Ти, ангеле, навчаєш мене плекати любов, прощення і милосердя, коли ж сумніваюся у доброті людській, ти підносиш мене до висот Божої любові, я промовляю Алелуя. У тихій годині молитви відкриваєш мені красу Царства Небесного, щоб я зрозумів, як і в земному житті можливо пересмакувати радість вічну. Твоє натхнення пробуджує в мені вдячність за кожен дарований день, і я звеличую тебе. Радуйся, що бережеш серце від розпачу й жорстокості, радуйся, джерело милосердя, яке спонукає любити ближнього, радуйся, пригадування про безмежне Боже прощення, радуйся, провіднику до єднання в тілі Христовому, радуйся, співучаснику небесного торжества святих, Радуйся, що у вірі зміцнюєш і допомагаєш простувати далі. Радуйся, святий ангеле мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї. Хоч люди смертні, однак покликані до безсмертя у Христі, ти, ангеле Божий, невпинно пригадуєш мені про вічний сенс нашого буття, щоб я не прив'язувався надміру до земного, ведеш мене шляхом праведності, богочестя, аби я з вдячністю співав Богові, алилуя, дивуюся, як мудро провадиш мене через випробування, щоб віра моя ставала міцнішою, ти щодень утверджуєш у моєму серці слова Євангелія, навчаючи жити за заповідями Господніми і прямувати до святості, тому з трепетом взиваю. Радуйся, благий вихователю душі в школі Христовій, радуйся, що надихаєш на ревність у молитві пості, радуйся, бо оберігаєш мене від тьми зневіри, радуйся, невсипущий спостережнику порохів серця мого, радуйся, що утверджуєш розум у світлі Євангелія, радуйся, добрий натхненнику до справ милосердя, радуйся, святий ангеле мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї. Воістину велика таємниця любові Божої промовляє серце моє, коли бачу, як милосердно Отець Небесний дбає про мене, посилаючи тебе, охоронця мого, вшановую цю незбагненну турботу і взиваю: Алилуя, ти подаєш мені силу незламної надії в боротьбі з пристрастями і гріховними бажаннями, вчиш черпати в молитві благодать, що перевищує всі радощі земні. Тож, схиляючись перед твоїм піклуванням, оспівую, радуйся, полум'яна молитва, що палає в душі, радуйся, провіснику Воскресіння Духа, радуйся, надійний дороговкази до Святої Євхаристії, радуйся, ясне дзеркало небесного споглядання, радуйся, покрови від сумнівів і зневіри, радуйся, що пишеш на скрижалях серця заповіді Христові, радуйся, святий ангеле мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї, ти, ангеле, є провідником через темряву світу цього для всіх, хто прагне побачити славу Божу, бо сам Господь сказав: я світло для світу і через тебе показую дорогу, щоб ніхто не відступив від вічного спасіння. Тому з покорою припадаю до Господа і промовляю: Алилуя. Світська мудрість не осягає таємниці ангельських турбот, так, як її відкриває Христова Церква, бо невидимий світ ангелів велике диво, твій захист, постійне свідчення Божої опіки. Тож оспівую тебе. Радуйся, що в тиші серця розкриваєш Божі чудеса. Радуйся, бо через твої настанови міцніє віра моя. Радуйся, невичерпне джерело радості духовної, радуйся, образи чистоти і вірності Богові, радуйся віддзеркалення Божої краси, сили, радуйся, що готуєш мене до зустрічі з ангелами і святими, радуйся, святий ангеле мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї.
Бажаючи врятувати мене від загибелі, Господь послав тебе, ангеле, щоб ти безперестанно підносив душу мою до небесного царства. Коли бачу власну гріховність і слабкість, ти нагадуєш про Божу милість і ведеш до покаяння, щоб я знову вигукнув Алелуя. Ти ангельською сурмою, що кликає мене до досконалості, зміцнюєш мене в любові до Бога, щоб у випробуваннях не похитнувся, тому з трепетом і вдячністю взиваю. Радуйся, що своїм сяйвом відганяєш морок земних страхів, радуйся, бо стоїш поряд у хвилини духовного поєдинку, радуйся, суворий викривачу таємних гріховних схильностей, радуйся, благодатний наставнику в чеснотах, радуйся, милосердний утішителю, коли серце плаче, радуйся, супутнику в паломництві до вічного життя, радуйся, святий ангеле мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї. Похвальним співом сповнюється душа моя, коли знову і знову пригадую, як ти рятував мене від відчаю і невір'я, своєю ангельською силою розганяєш усі темряви, щоб я невтомно прославляв милосердя Боже, алелуя. Осяяний променями Божої премудрості, ти відкриваєш мені велич людського покликання, бути співспадкоємцем Небесного Царства, допомагаєш не втратити цієї надії серед суєти земного буття, тому зворушений твоєю турботою промовляю. Радуйся, незгасний вогню, що підтримує віру, радуйся, навчителю святої мужності в годину спокус, радуйся, тихий докір лінії духовному занепаду, радуйся, джерело радості для тих, хто шукає істини, радуйся, що наближаєш небеса до смиреного серця, радуйся, що провадиш дорогою Христа, який є путь істини й життя. Радуйся, святий ангеле, мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї. Благодать Божа просвітлює мене через твою присутність, святий ангеле. Ти невтомно нагадуєш, що всі життєві турботи мають істинний сенс лише тоді, коли ведуть до Бога, сповнюючись прагненням небесного, знову підношу вдячне славослів'я нашому Спасителеві. Алелуя, оспівую твою відданість Господу, ангеле Боже, і твою любов до мене недостойного, адже без твоєї небесної опіки я часто впадав би у гріх, тож із довірою благаю, будь завжди поруч, оберігай мене до останнього подиху. Радуйся, пильний стороже, що ніколи не втомлюється, радуйся, бо зігріваєш душу теплом своєї вірності, радуйся пораднику в годинах сум'яття, радуйся, що навчаєш покори перед волею Отця Небесного, радуйся, що сподобляєш мене благодаті, усиновлення в Христі, радуйся, невтомний друже, що ведеш до єднання з Богом, радуйся, святий ангеле, мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї, О святий ангеле, ангельський друже мій, прийми це смирене величання, яке приношу тобі з відданим серцем, ти, що стоїш перед Божим Отцем, вимоли мені благодать непохитної вірності Господу, щоб я не відступив від шляху спасіння, і нехай кожен мій подих буде славослов'ям Небесного Царя. Алілуя. О святий ангеле, ангельський друже мій, прийми це смирене величання, яке приношу тобі з відданим серцем, ти, що стоїш перед Божим лицем, вимоли мені благодать непохитної вірності Господу, щоб я не відступив від шляху спасіння, нехай кожен мій подих буде славослов'ям Небесного Царя. Алілуя. О святий ангеле, ангельський друже мій, прийми це смирене величання, яке приношу тобі з відданим серцем, ти, що стоїш перед Божим лицем, вимови мені благодать непохитної вірності Господу, щоб я не відступив від шляху спасіння, і нехай кожен мій подих буде славослов'ям Небесного Царя. Алілуя. Ангеле світлий, даний мені від владики неба, ти знаєш немічність мою і всі мої спокуси. Як дбайливий страж повсякчас борешся за душу мою, оберігаючи від ворожого підступу, молитовно схиляюся перед твоєю вірністю і виголошую. Радуйся Богом дане оборонче, радуйся невсипущий провіднику земними дорогами, радуйся, що серце моє до неба підносиш, радуйся, бо сумніви спокуси відганяєш, радуйся, бо світлом небесним душу просвічуєш, радуйся, що в молитві мене зміцнюєш, радуйся, святий ангеле мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї, обраний воїне небесного царя, святий ангеле охоронче, що з глибини Божої любові бережеш душу мою, на всіх шляхах життя з вдячністю приношу тобі похвалу. Ти молитовно підтримуєш мене, ніколи не полишаєш, щоб я не загинув у безодні гріха, тому, радіючи великому дару Твого покрову з глибини серця, виголошую: радуйся, святий ангеле мій охоронче, вірний провіднику і заступнику душі моєї. О, святий ангеле, вірний заступнику душі моєї, з покорою любов'ю звертаюся до тебе, що невпинно стаєш на сторожі серця мого і провадиш мене шляхом спасіння, молю тебе, пишіть імена та прохання в коментарях. Не відступай ніколи, навіть коли я у своїй слабкості відхиляюся у гріх. Простягни свою небесну руку, застережи від неправедності, укріпи у вірі, надії любові, навчи мене істинної молитви щирого покаяння та братолюбства, веди мене до вічної радості в Царстві Небесному, де разом з усіма ангелами святими воссилатимемо славу, честь і поклоніння Пресвятій єдиносущній нероздільній Тройці, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий ангеле-охоронцю мій, даний мені від всеблагого Господа на захист і опору душі й тіла, смиренно припадаю до тебе з покаянним серцем і молю тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Будь мені недостойному милостивим та дбайливим супутником у всі дні мого земного життя, зглянься на неміч мою та зашли небесну відраду на кожен мій крок. О могутній і милосердний хранителю, виблагай Всевишнього благодать і покров для мене, щоб Господь зглянувся на зболілу душу і тіло моє та сповнив їх своїм світлом і миром, заступися за мене перед престолом Найвищого, щоб він утвердив мене, коли зневіра переймає серце, я живив надію, коли скорбота пригнічує душу, поможи мені не піддатися підступам і спокусам лукавого, та провадь мене вузьким шляхом праведності, аби я, охоронений від всякого ворожого зла, перебував під невсипущим Твоїм наглядом. Святий ангеле, ти бачиш усі мої недоліки і пристрасті, старанно допоможи мені очиститися від гріховних помислів і звертатися до милосердного Господа з чистим серцем. Вияви свою небесну опіку, коли готовий впасти в розпач, і простягни руку допомоги, коли ворог насилає страх, сум'яття та безнадію. Збережи мене у випробуваннях, захисти від раптових недуг і важких хвороб, від усяких підступів і лих, що сіє темрява цього світу, і веди дорогою покаяння, духовного зростання. Молю тебе, святий ангеле, будь мені оборонцем проти ворожих нападів, явних і таємних, відверни від мене стріли нечестивих духів, що намагаються вести в оману і позбавити Божої благодаті. Стань нерушимим муром для оселі моєї та для моїх близьких, щоб жодне зло, жоден лихий намір не зміг уразити тих, кого я люблю. Благай за мене перед всецілющим Господом, щоб він розтопив кригу зневіри в моєму серці, просвітив розум світлом істини повсякчас, зігрівав мене теплом своєї любові. О, ясна зоря небесного воїнства, що сяєш перед престолом Царя слави, подай мені силу твердо стояти в правді Христовій, щоб я не зрадив святої віри ні в час скорбот, ні під час гонінь, ані серед викликів цього світу. Спонукай мене повсякчас підносити серце до Господа і надіятися на Його безмежне милосердя, бо тільки в ньому є спасенна благодать, і тільки Він може визволити мене від темряви гріха та згубної пристрасті. Прошу тебе, святий ангеле, даруй мені ревність у молитві, пильність у покаянні та смирену відданість пресвятій волі Божій, навчи мене не розсіюватися в суетних справах земного життя, а частіше пригадувати собі вічність, для якої створена душа моя, покрий мої немочі своєю небесною охороною, щоб я не зазнав падіння і не впав у безнадію. Вимоли у Господа тверде здоров'я тілесне і душевне, а надто сильну віру, любов, аби я міг перебувати в мирі з ближніми та бути світлом для цього світу.
Молись за мене, щоб всемилостивий Господь простив провини мої, зміцнив мене благодаттю Пресвятого Духа і сподобив мене радости життя в ім'я Пресвятої Тройці. Підношу цей щирий молитовний голос до Тебе, ангеле-охоронцю мій, знаючи, що ти ніколи не перестаєш надихати мене праведними думками та чесним прагненням до Бога. Укрий мене своїм крилом, щоб жоден демонський підступ не здолав мене. Коли ж спіткнеться моя нога на тернах гріховного шляху, випросив Господа милість і щире покаяння для мене, щоби в терпінні і в радощах я завжди бачив незгасну зорю небесної надії. Так, святий ангеле-охоронцю, не полишай мене в усі буремні дні й ночі. Хай Твоє заступництво за мене буде безперестанне перед престолом Всевишнього, щоб він умиротворив мої клопоти і дарував мені силу простувати дорогу любові та святості, коли прийде час стати перед лицем праведного судді, сподоби мене грішного одержати милість і спасіння через Твоє добросердне заступництво. Ти бо, святий ангеле, разом з усіма небесними силами без перестанку прославляєш Господа нашого, ми вшановуємо Його і з любов'ю величаємо Його пречисту Матір та всіх святих, воздаючи поклоніння єдиному Богові, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святого ангела-охоронця нехай перебуває з усіма нами.